Всім привіт! І з вами Яблучний Нік. Ласкаво просимо до каналу. Go дивитися топ-15 фішок, які ви, можливо, не знали або не використовували. Буду радий, якщо ви додивитесь цей відеоролик до кінця, поставите вподобайку і підпишетесь на канал. Погнали!
Фішки Сафарі, частина перша. Можна легко змінити фон робочого столу у Safari. Натисніть на дві фігури праворуч внизу, потім плюсик і, спустившись вниз, натисніть "Змінити", а потім виберіть одну з заготовлених тем або поставте свою. А ще можна подивитися, скільки разів Safari зупинив відстежування ваших дій на різних сайтах. Якщо вам не подобається поле адреси внизу, його можна перенести вгору. Натисніть на рядок АА, потім оберіть "Показати поле адреси вгорі". Фішки Сафарі. Можна легко налаштувати домашнє вікно Safari. Відкрийте початкову сторінку Safari, потім опустіться нижче, щоб натиснути "Змінити". Після цього ви можете вибрати, які вкладки будуть доступні. Також ви можете подивитися настільну версію будь-якого сайту. Тицяємо на меню АА та обираємо "Запит настільної версії сайту". Або після АА параметри вебсайту і вмикаємо "Запитати настільну версію сайту". Як приховати свою IP-адресу в Safari? Параметри, Safari, спускаємося нижче та переходимо в приховування IP-адресу і обираємо від відстежувачів. Якщо ностальгуєш за фізичною кнопкою "Додому" зі старих айфонів, то тримай інструкції, як її повернути. Заходимо в параметри, доступність, дотик, Assistive Touch, активуємо його і ставимо в центр знизу смартфону, як це було в стареньких айфонах. Далі в параметрах Assistive Touch заходимо в один дотик і обираємо "Початок". І вуаля, маємо кнопку, як в iPhone до 2018 року.
Виправляємо баг на iPhone з WiFi, який почав виключатися, включатися сам по собі. Як позбутися цієї проблеми? Перший спосіб – параметри, приватність та безпека, служби локації, у самому низу системні сервіси. Вимикаємо бездротові технології. Другий спосіб – параметри, Wi-Fi, біля іконки мережі натискаємо І, тицяємо "Забути цю мережу" і підключаємося знову.
Додаємо київський графік відключень електроенергії в свій календар на айфоні. Заходимо на сайт ДТЕК з графіком та вбиваємо свою адресу, щоб дізнатися свою групу. Далі переходимо на цей сайт. Посилання залишу в коментарях. Копіюємо посилання на нашу групу. Після відкриваємо застосунок "Календар". Внизу тицяємо "Календарі", "Додати" і обираємо підписний календар. І саме тут треба вставити наше скопійоване посилання. Підписатися. Обираємо колір календаря, додати, готово. Тепер в календарі ми можемо відслідковувати, коли вдома не буде світла.
Крутий застосунок для відслідковування графіку відключень світла. Заходимо в App Store, в пошуку пишемо «Світло», завантажимо застосунок «Світло», відкриваємо, далі підписуємо назву, а після вже вулицю і номер будинку. Тепер у нас є точний час до включення-вимкнення світла у себе вдома. Зменшуємо навантаження на очі під час використання iPhone. Щоб очі менше втомлювалися, заходь в параметри, доступність, дисплей та розмір тексту і вмикаєш параметр «Зменшити прозорість». Це додасть зображення чіткості, а також слід увімкнути True Tone. Це можна зробити через центр керування. Якщо вам погано видно текст, його розмір можна збільшити. Це можна зробити через параметри, доступність, дисплей і розмір тексту, збільшити шрифт і обираємо комфортний для себе варіант. А ще, якщо ви хочете збільшити не тільки текст, але й інші елементи, іконки, кнопки, тоді параметри, дисплей і яскравість, вид, обираємо більший текст. Подовжуємо час роботи акумулятора, якщо нема світла вдома. Перше. Параметри, загальні, фонове оновлення, фонове оновлення, вимикаємо. Друге. Йдемо вже в доступність, рух і включаємо зменшення руху. Третє. Приватність і безпека, служби локації, спускаємося до самого низу і вимикаємо «Моя геопозиція», оповістки за місцем, пропозиції за місцем і під кінець вирубаємо аналітика iPhone та маршрути й трафік. Четверте. Включаємо енергозбереження. П'яте. Вимикаємо в параметрах екранний час. Шосте. Треба вимкнути Siri, а саме ці 4 тумблери. Якщо в тебе зовсім не ловить інтернет, тобто нема 3G LTE, то увімкни режим польоту, і тоді телефон не буде шукати постійно мережу, і тим самим жерти твій акумулятор. Як поставити розклад чемпіонату світу 2022 на свій замкнений екран? Спочатку завантажуємо альбом з зображенням розкладу, посилання залишу в коментарях. Далі із zip-файлу зберігаємо до файлів. Заходимо в файли і зберігаємо 8 фото, які потраплять до галереї. Після параметри, шпалери, тиснемо на кнопку «Додайте нову шпалеру», спускаємося нижче і обираємо тасування фотографій. Тут в частоті тасування вибираємо під час торкання. Далі вибрати фото вручну, альбоми, обираємо альбом з нашим зображенням розкладу чемпіонату світу і тицяємо з алфавітом наші фото. І додати, знову додати. Тепер на замкненому екрані, не заходячи в програми, ти зможеш зразу дізнатися, який матч і о котрій можна подивитися сьогодні. Просто тицяєш на екран і міняєш розклад до кожної групи.
Ця фішка, про яку багато новачків навіть і не знають. Затримуємося на фірмовій смужці айфону і свайпаємо вліво або вправо. Так ви зможете легко перемикатися між програмами. Все дуже просто. Секрети айфону. Якщо зайти в Сафарі та подивитися на іконку списку читанка, то ці окуляри точності як у Стіва Джобса. Звукова хвиля на іконці диктофону. Це слово Apple. Просто порівняйте. Apple. Apple. На іконці застосунку годинник стрілка годинника рухається в реальному часі.
Зробивши ці налаштування, ти знайдеш iPhone, навіть якщо його вкрадуть. Включаємо авіарежим, щоб перевірити, чи все працює, навіть коли немає інтернету. Параметри, Face ID та код допуску. Вимикаємо центр керування для замкненого екрану iPhone та прилади, щоб ніхто не підключав iPhone до комп'ютеру. Далі заходимо в параметри, профіль, локатор, де iPhone, включаємо мережа локатора та надсилати останнє місце. Тепер, навіть якщо ти загубиш iPhone, він буде вимкнений або навіть розряджений, ти зможеш відстежити його геопозицію ще протягом 2 днів. Обов'язково відключіть цю функцію на iPhone. Якщо ви раптом десь забули ваш iPhone і його будь-хто знайде, то навіть із замкненого екрану він зможе відкрити центр керування, без проблем включити авіарежим. І таким чином ваш iPhone стає поза зоною дії. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, заходимо в параметри, Face ID та код допуску, спускаємося нижче і знаходимо вкладку «Дозволити доступ під замком». І тут ми повинні відключити центр керування. І тепер, навіть якщо будь-хто знайде ваш iPhone, то він ніяк не зможе з замкненого екрану відкрити центр керування. Як я живу з iPhone під час блекауту? Для підзарядки юзаю ось такий повербанк з ліхтариком. Не рекомендую користуватися смартфоном під час зарядки, щоб не вбивати свою батарейку. Якщо світло вирубають і мій Vodafone не ловить LTE, вмикаю режим польоту і беру свій старенький Xiaomi Note 6 Pro. І з нього роздаю собі інтернет через Life, швидкість просто топ, можна ютубчик дивитися в 1080p, без нього я би випадав з мережі надовго. Також на айфоні включаю темний режим і вимикаю True Tone. Плюс використовую всі поради, які я давав в минулому відеоролику, посилання на нього залишу в коментарях. Це допоможе подовжити життя акумулятора. А як ви живете під час блекауту?
Три корисні фішки iPhone. Затримавши палець на повідомленні у замкненому екрані, можна швидко написати відповідь на повідомлення, не переходячи до застосунку. Щоб камера завжди запам'ятовувала останній використаний режим, перейди в параметри, камера, опції утримання режиму, активуй режим камери.
У нотатках можна встановити пароль на будь-яку нотатку. Достатньо затиснути одну з них і вибрати "Замкнути нотатку".
Хочеш інші 15 фішок від мене? Тоді я чекаю 100 вподобайок на цьому відео, і я випускаю другу частину. А ще пишіть у коментарях, які ще фішки ви знаєте. Це був Яблучний Нік. Підписуйся і знай про Apple все.